двадцять третього серпня – день пам'яті благовірної цариці Пульхерії. Роки її життя триста дев'яносто дев'ятий — чотириста п'ятдесят третій. Вона була донькою грецького імператора Аркадія та співправителькою і наставницею свого брата Феодосія Молодшого. Здобувши різнобічну освіту, цариця Пульхерія вирізнялася мудрістю і благочестям, була твердою послідовницею православного віровчення. Її турботою було споруджено храм Пресвятої Богородиці у Влахернах, а також інші церкви та монастирі. За її сприяння був скликаний у чотириста тридцять першому році у місті Ефесі Третій Вселенський собор проти Несторія. За підступами ворогів та дружини імператора Феодосія Євдокії цариця Пульхерія була відсторонена від управління. Вона самотньо жила, проводивши благочестивий спосіб життя. Однак без неї почалися негаразди, і через деякий час на посилені прохання свого царського брата вона повернулася, і смути, викликані єресями, припинилися. Після смерті Феодосія Молодшого на царство було обрано Маркіана. Свята Пульхерія хотіла знову вести усамітнений спосіб життя. Але цар і сановники просили її не залишати управління і стати дружиною царя Маркіана. Заради загальної користі вона погодилася, але за умови, що незаймана чистота її не буде порушена у шлюбі. Таким чином, царське подружжя жило в чистоті, як брат і сестра. Турботами цариці Пульхерії було скликано Четвертий Вселенський собор у Халкідоні у чотириста п'ятдесят першому році, який засудив єресі Діоскора та Євтихія. Протягом усього свого життя цариця Пульхерія захищала православне віровчення від єресей. Роздавши свій маєток бідним і церкві, вона померла у чотириста п'ятдесят третьому році на п'ятдесят четвертому році життя.
Мощі святої цариці Пульхерії, за переданням, спочатку зберігалися в Константинополі, у церкві святої Ірини, де вона була похована. Після падіння Константинополя у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році відомостей про їх подальшу долю майже немає. У деяких джерелах згадується, що частини мощей Пульхерії могли бути перенесені на захід, у Рим чи Венецію. Наразі вони вважаються втраченими. Свята Пульхерія шанується і в православній, і в католицькій традиції. Звертаючись до неї в молитвах, зазвичай просять про укріплення у вірі, про мудрість у керуванні та прийнятті рішень, про чистоту життя, цнотливість і стриманість, про захист від єресей та духовних спокус, про допомогу жінкам у виборі правильного шляху в сімейному житті чи в монашому покликанні. Благочестием царствовавши и целомудрие сохранивши, святая благоверная царица Пульхерия, Церкви Христовой ревнительница и заступница, моли Христа Бога спастися душам нашим.